Про готовність медичних закладів до зими в умовах блекаутів, в умовах відключення світла говоримо із заступником міністра охорони здоров'я України Едемом Адамановим. Пане Едеме, я вас вітаю і дякую, що ви так зранку прийшли до нас в студію в ефір.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, яка частка медичних закладів вже готова до того, що будуть відключення світла, в принципі, готова до блекаутів? Наскільки забезпечені там альтернативним живленням українські лікарні?
Якщо ми говоримо про електроенергію, 97% закладів вони забезпечені. В цілому за декілька останніх років 15 тисяч генераторів було поставлено в заклади охорони здоров'я. За електроенергію ми не переживаємо, вони точно будуть підключені.
Так.
Якщо говорити про теплопостачання, так само пощастило, напевно, історично, що великі багатопрофільні лікарні, вони великого розміру, це декілька корпусів. І зазвичай в них завжди були автономні котельні. Тому більшість закладів, якщо ми говоримо про багатопрофільні лікарні, вони мають свої котельні. Ми розуміли, що неможливо абсолютно всі заклади підготувати до різних сценаріїв. Саме тому була сформована спроможна мережа, це 600 плюс закладів по території всієї України. І от саме ці 600 плюс, вони абсолютно і повністю готові до різних сценаріїв. Половина з них готова для того, що в принципі не буде ні води, ні тепла, ні електроенергії декілька днів, і вони будуть існувати, будуть все працювати, і буде електроенергія. Там є свої свердловини, своя вода абсолютно і повністю. Трошки більше будуть мати і електроенергію, і так само тепло. І абсолютно всі заклади спроможної мережі, вони готові до різних сценаріїв.
Опалювальний сезон розпочався вже в українських лікарнях?
Да, розпочався. Ну, тут немає якихось системних проблем. Вчора так тільки безпосередньо штаб, до речі, був. Слава Богу, все добре. Якщо десь потекла батарея, ми про це не знаємо, ну, це, напевно, проблема, але в цілому все добре.
Є такий чудовий проект, називається «Світло для лікарень». Це, я так розумію, оснащення сонячними електростанціями.
Є.
Як працює цей проект? Я розумію, що, напевно, дуже допомагають західні партнери. Який результат ось цього проекту у нас?
Якщо говорити не тільки про цей проект, а про різні проекти, десь 250 закладів охорони здоров'я вони мають сонячні панелі.
Так.
І ми говоримо про потужні сонячні панелі. Це не просто такі, які вистачить для нагрівання води, наприклад.
Так.
Це потужні системи. Взимку, да, це маленькі електростанції, взимку достатньо десь на 5 годин роботи, літом, якщо гарний день, сонячний, до 10 годин роботи, і повністю заклади на цих батареях зможуть самі себе забезпечити.
Електростанції, правильно? Угу.
Впродовж 2-3 місяців ще 50 будуть підключені, і ми сподіваємося, що в наступному році також зможемо залучити таку ж кількість, яка вже була залучена в цьому році.
Угу.
Таким чином готуємо заклади до різних сценаріїв. І це не тільки різні сценарії, це економія насправді, тому що заклади можуть економити і ці кошти, які вони не витратили на комунальні послуги, витрачати на щось інше для людей.
А яка географія ось цих закладів? Де більше сонячних панелей, де менше? Тому що в Києві, я так розумію, ситуація, напевно, непогана. А якщо десь в глибинці?
Сонячка <laughs> десь більше, десь менше. Це теж треба враховувати, що є, ну, наприклад.
Ну, сонячна електростанція накопичує енергію навіть тоді, коли сонця немає. У мене вдома маленька електростанція, тому я знаю, є накопичувачі енергії, вони зберігають її.
Так. Так. Так, але якщо говорити про Київщину, ми намагалися безпосередньо в першу чергу в Ірпені, в Бучі, в таких містах це, ну, розміщувати. І далі, якщо ми йшли, ми намагалися завжди рівномірно подивитися. У нас є спроможна мережа, є багатопрофільні лікарні, є, наприклад, маленькі ФАПи амбулаторії, і ті, що в віддалених, ну, селищах або населених пунктах, в першу чергу про ФАПи амбулаторії ми говоримо. Там, де вже є міста і велика кількість населення, говорили про більш потужні. Але воно рівномірно, ну, щоб ніхто не образився.
Люди бояться не тільки блекаутів в лікарні, люди бояться, що, не дай Боже, може бути брак ліків, тому що були останні обстріли великих фармгігантів, великих фармацевтичних складів. Чи боятися людям, що в лікарнях може бути брак ліків?
Я думаю, не варто нічого боятися. Дійсно, у нас в Україні є декілька великих дистриб'юторів. І один з них, у нього був склад в Києві, який забезпечував центральні регіони України. І дійсно цей склад був знищений повністю разом з товаром всередині. По оцінкам безпосередньо цього дистриб'ютора, то тільки товару, ми не говоримо про обладнання, про приміщення, про стелажі, ми говоримо тільки про товар, тільки товар було знищено на 4 мільярди гривень. Це дійсно величезна сума, тому що у нас, в принципі, місячний обіг рітейлу в Україні, він від 10 до 15 мільярдів гривень на місяць може коливатися в залежності від сезонності.
Так.
Тобто це величезна кількість товару. Але завдяки неймовірній команді і партнерству, тобто інші дистриб'ютори, вони підставили плече, вони перебудували свої маршрути, вони надлишки забрали з інших регіонів, перенаправили на Київ. І безпосередньо вже через декілька днів дистриб'ютор запустив буферний склад і почали відвантаження на Київ і на центральні регіони. По-перше, ну, ми живемо в Україні, всі розуміють різні ризики, тому готуються до різних сценаріїв. А по-друге, цей дистриб'ютор вже зазнавав атаки, на жаль, і вони були, ну, готові, вони готували заздалегідь буферний склад.
Ризиків дуже багато. Ми живемо в час війни. Один із великих ризиків для медицини, звичайно, це брак медичних кадрів, це брак лікарів, реабілітологів, медсестер, я не знаю, кардіологів. Як ви з цим боретеся? Як це питання вирішується?
Уряд системно працює над цим. Те, що ми пропонували, було підтримано урядом. Є програми інших міністерств, які також підтримані урядом. І мені здається, системно це має спонукати або мотивувати людей йти в медицину. Якщо ми говоримо про молодих лікарів, у нас є виплати безпосередньо, якщо ти їдеш працювати в маленьке місто чи селище.
Так.
Так само у нас є можливість закупити, ми можемо надати лікарні гроші, щоб вона закупила службове житло. І якщо лікар молодий 10 років пропрацював, воно йому залишається, він може його приватизувати. Так само є стимули по програмам, якщо ми говоримо про єОселю. Тобто лікарі, вони також мають переваги, вони можуть купувати. І ми сподіваємося, що все це в комплексі буде спонукати людей обирати цю професію. Звісно, це не проста професія, це не просто робота. Треба розуміти, це служіння. Ми безмежно вдячні кожному лікарю, кожній медсестрі, бо тримається вся система охорони здоров'я на них, не на будівлях, не на обладнанні. Можна купити дуже багато різного обладнання, але якщо там не буде людей, воно нікому не потрібно. А ми зі свого боку завжди підтримуємо наші медичні університети. У нас багато міжнародних програм безпосередньо для них. У нас є для наших студентів декілька різних сценаріїв, де вони в Європі можуть провчитися певну кількість часу безкоштовно і отримати в тому числі і сертифікати або дипломи інших країн. Все те, що ми можемо для того, щоб мотивувати людей йти в цю професію, ми це робимо. І щороку піднімаються зарплати, звісно.
Ну і головне, ще утримати цих людей в професії.
Так, це головне – утримати цих людей, щоб їм подобалось те, що вони роблять. І мені здається, що системно за останні декілька років, завдяки реформі, через те, що гроші йдуть за пацієнтом, через те, що більше обладнання з'являється в лікарнях, все більше і більше молодих лікарів, все більше і більше молодих менеджерів. І я прям бачу деякі лікарні, як вони змінюються за 3, за 4 роки, коли там змінюється менеджмент, і люди хочуть розвиватися. Коли людина розуміє, що це їх громада, що потрібно залишатися тут, лікувати своїх людей, в цілому все виходить.
Ну, не у всіх таке розуміння є, але це, звичайно, дуже важливо. Пане Едеме, ще мені цікаво, наскільки наші лікарні забезпечені укриттями. Я розумію, що є такі хворі, які не можуть піти, спуститись в укриття, так, або там немає скрізь такої системи.
Угу.
От, наскільки лікарні забезпечені от підземними сховищами?
Якщо ми говоримо за спроможну мережу, це 600 плюс закладів, переважна більшість забезпечена. Тобто по людях, по пацієнтах ми рахували десь на 265-270 тисяч людей ці лікарні мають сховище і укриття. Це більше, ніж 80% точно. Якщо говорити про районні, маленькі лікарні і різні багатопрофільні, у 2024 році, у 2025 році виділялися кошти безпосередньо на укриття. Якщо ми говоримо 2024 рік, таргетно було мільярд гривень передбачено в державному бюджеті, вони були надані субвенції в різні регіони і було софінансування з місцевих бюджетів. Було реалізовано декілька проєктів укриттів. У 2025 році будь-який об'єкт, який фінансується з державного бюджету, є вимога, щоб там безпосередньо було зроблено укриття. І є дуже багато міжнародних партнерів, які також допомагають, це уряди різних європейських країн з укриттями. Тому, якщо буде критична ситуація, укриттями ми забезпечені.
Ми сьогодні вже трошки торкнулися про ліки. Ви сказали, що ліків всім вистачить і перегрупуються.
Угу.
А про доступність ліків давайте поговоримо.
Окей.
Ліки дорогі. Це зрозуміло. У нас війна, дуже багато ліків імпортних, зрозуміло, євро виросло, долар здорожчав. А наскільки ліки доступні сьогодні от категорії найнезахищеніші?
Коли ми говоримо про доступність ліків, дуже важливо розуміти, <clears throat> що це не завжди про ціну. Доступність – це коли держава забезпечує, наприклад, і це є два шляхи забезпечення. Є амбулаторне лікування, є стаціонарне. Якщо ми говоримо про стаціонар, у нас є централізовані закупівлі, і щороку бюджет на централізовані закупівлі збільшується. І я дуже дякую парламенту, те, що було підтримано в цьому році. Історично у нас бюджет на централізовані закупівлі – це, ну, зараз 15 мільярдів гривень. Це складні важкі хвороби, онкології, гемофілії, рідкісні орфанні і так далі. Далі у нас іде амбулаторне лікування. Для амбулаторного лікування у нас є програма «Доступні ліки», реімбурсація. Держава також щороку розширює і кількість молекул лікарських засобів, і бюджет. Це те, що робить держава. Третє, лікарні заробляють гроші, надаючи послуги. НСЗУ їм сплачує за послугу, і ми дивимось у нас безпосередньо для того, щоб лікарні закуповували ліки дуже просто і швидко, є система електронного каталогу «Прозоро Маркет». Ми дивимося аналітику, і від року до року, наприклад, з 1 січня до 1 жовтня лікарні купили лікарських засобів вже на 10,5 мільярдів. Тобто це та частка держави, яку зараз ми можемо собі дозволити. І дійсно є великий ринок рітейлу, де люди самостійно купують собі лікарські засоби. Ті, що, ну, там є OTC-група, це те, що без рецепту, є RX-група. Якщо ми порівнюємо споживчий кошик і інфляцію на різні групи товарів, ліки не стають дорожче швидше, ніж інші продукти харчування або, ну, інші споживчі товари, а навіть, ну, набагато повільніше, скажу відверто. Багато міжнародних компаній, вони, ну, після того, як почалося повномасштабне вторгнення, вони заморозили ціни для України. Так, ви можете відчути деяке здорожчання, але вони заморозили їх в євро або в доларах.
Здорожчання.
Вони дійсно для ринку України не піднімали ціни. Також нам пощастило, напевно, що у нас є національні виробники. Їх більше 100, є топ-10, які можуть забезпечити, ну, це генеричні лікарські засоби, але ми можемо дуже багато своїх потреб забезпечити самостійно. І тут, ну, ми не можемо вимагати від них, в принципі, не змінювати ціни декілька років, бо так само змінюється ціна на електроенергію, на сировину, на зарплати, а вони сплачують, ну, величезну кількість податків в бюджет.
Звісно, так.
Але є ті переліки лікарських засобів, які дуже, ну, для дуже, дуже вразливих груп населення. І безпосередньо ми, як Міністерство охорони здоров'я, просили, і на такі лікарські засоби, їх топ-100, і потім приєднався середній бізнес, вони заморозили ціни і знизили на 30%.
На цій оптимістичній ноті змушені закінчувати розмову. Я нагадаю, що в нас в студії був заступник міністра охорони здоров'я Едем Адаманов.